Україна це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізняє брехню від правди і шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізняє брехню від правди і шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.